Всім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і я рада, що ви повернулись на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо говорити про мої чергові книжкові покупки, а точніше я буду говорити, а ви будете слухати. Сьогодні я вам розповім про дванадцять цікавих книг, і я дуже сподіваюся, що ви проведете цей час затишно і комфортно. Я собі вже зробила смачну каву, вам пропоную теж підготувати собі якісь смаколики для того, щоб перегляд цього відео був більш приємним. Ну а ми з вами будемо починати. І так, розпочати свою розповідь я хочу з неймовірно крутої книги з моєї улюбленої авторки Луїзи Пенні. Цю книгу авторки я вже прочитала, читала я її ще в Україні, читала я її, на жаль, російською мовою. І на сьогоднішній день я знаю, що в Україні Луїзу Пенні ще не перекладають українською. Дуже шкода, тому що це неймовірно крута авторка. Всім поціновувачам Агати Крісті і книг Агати Крісті я просто рекомендую читати цю авторку. Луїза Пенні – це канадська письменниця, і вона пише про події, так би мовити, детективні історії, події яких розгортаються в Канаді. Переважна більшість детективних історій Луїзи Пенні відбувається в такому невеличкому селищі, яке називається Три Сосни. Але в Канаді такого не існує, це абсолютно вигадана місцевість даною авторкою, але від цього історія не є менш цікавою. Основним і головним героєм даної серії є детектив поліції Арман Гамаш. Він розслідує різноманітні злочини, і в даному випадку це є перша книга з серії, і тут події якраз таки будуть розгортатися в трьох соснах. Тут навіть є карта цих трьох сосен. А, ось. Я сподіваюся, вам більш-менш видно. А, ви знаєте, це дійсно дуже-дуже маленьке містечко. І коли я дивлюсь на цю карту, в мене одразу виникає асоціація з книгами Агати Крісті і чомусь з Міс Марпл. Не знаю чому, з серією про Міс Марпл. Так от, тут а, в нас буде, тут у нас відбудеться вбивство, а, так би мовити, однієї художниці. Вона буде улюбленицею всіх жителів, вона буде доволі відомою художницею. І хто міг її вбити, що могло сподвигнути людей в цих трьох соснах піти на злочин. Ось це все буде розкриватися. Я пам'ятаю свої відчуття від прочитаної книги.
Це неймовірно. Чи буду я перечитувати цю книгу англійською? Да, я буду її перечитувати англійською. Тому що Луїза Пенні пише доволі, ну, мені особисто її читати трішки складнувато, але так як я цю книжку вже читала, я із задоволенням перечитаю її ще. І мені здається, що на цю книгу я обов'язково зніму читацький щоденник, тому що сама по собі історія цікава, але, ви знаєте, книги Луїзи Пенні я більше люблю не стільки за детективний сюжет, хоча він тут бездоганний, неймовірний, суперкласний, але я її люблю за атмосферу. Я обожнюю атмосферу в її книгах. Вона така, хоч це і, вибачте мене, про доволі погані ситуації в житті людей, але атмосфера в її книгах дуже затишна, дуже приємна, дуже комфортна. От, ну, я не знаю, як ще пояснити. Це Агата Крісті сучасності, на мою думку. Тому, якщо ви ще не читали Луїзу Пенні, я вам дуже рекомендую це зробити. Якщо ви маєте можливість читати англійською, це круто. Спробуйте, правда, вам явно сподобається. Далі я вам розповім про книгу, сподіваюся, що я зможу це зробити досить якісно. Це автор, якого звати Пі Ді Джеймс, і це абсолютно незнайомий для мене автор, це абсолютно незнайома для мене книга, але мене зацікавив сюжет, мене зацікавила анотація. Дана книга називається «Приватний пацієнт», і тут буде розповідатися про будинок літніх людей, який утримує один доволі відомий пластичний хірург. Ну, він його чи то утримує, чи він лікує цих людей. Загалом, що буде відбуватися? А тут почнуть відбуватися е, вбивства в цьому будинку літніх людей. Е, тобто це будуть такі загадкові смерті, які е, потрібно буде розслідувати, тому що хоч люди і вже в такому віці, в якому, в принципі, не дивно, коли людина помирає, і має вже в цьому віці, напевно, доволі багато різноманітних хвороб, які бувають і несумісні з життям, але тим не менше смерті дуже підозрілі, і їх, напевно, доволі багато. Ну, тобто щось таке відбувається нестандартне, що а, доводиться все ж таки розслідувати ці злочини. І ось тут це буде відбуватися. Я знаю такі історії, я знаю їх як із життя, так і із різних там фільмів, і а, про це цікаво читати, і дуже цікаво дізнатися, як це все відбувається тут в англомовних країнах. Тому що як це відбувається в Україні, я знаю. А от як е, такі будинки утримуються тут, мені цікаво послухати. Ну, верніше, мені цікаво прочитати. Тому буду знайомитися з цим автором. Якщо, можливо, ви щось читали у Пі Ді Джеймс, то я буду вам дуже вдячна за ваші якісь рекомендації, або поради, або відгуки, або враження. Не нехтуйте цим, обов'язково переходьте в коментарі і діліться. Ну, а ми з вами переходимо до наступної книжечки.
Далі буде книга автора, якого звати Лі Чайлд. І я дуже багато чула про цього автора. Я знаю неймовірну кількість неймовірно крутих відгуків. Переважна більшість відгуків дуже хороші, і людям подобається цей автор. І це дуже відома історія про Джека Річера. В даному випадку в мене п'ятнадцята книга з серії. Я не пам'ятаю, скільки їх там точно, але мені здається, що їх близько тридцяти плюс-мінус. Що буде тут відбуватися? До речі, це той випадок, коли ім'я автора в мене ну аж ніяк не в'яжеться з зовнішністю. Для мене Лі Чайлд – це щось, я не знаю, корейського походження, якщо чесно. Можливо, я помиляюсь, але в моїй голові це так, і тому Лі Чайлд не виглядає в моїй голові ось так. Але в Україні я чула про цього автора, в мене немає книг цього автора в Україні, я, якщо чесно, навіть їх і не зустрічала, але тут, за кордоном, це доволі відомий автор. А в даному випадку в нас буде історія, в якій Джек Річер є, відповідно, головним детективом, ну, верніше, він є головним героєм, і він є детективом, який буде розслідувати злочин десятилітньої чи багатодесятилітньої давності. Як це правильно сказати, багатодесятилітньої давності. Ну, загалом це буде смерть дитини, який, злочин, верніше, який його не зможе полишити багато-багато років. І він буде повертатися до цієї історії, і в даній книзі він буде намагатися все ж таки з'ясувати, що сталося з цією дитиною. Сім'я, якої це буде стосуватися, буде не в захваті від цього, вони будуть хотіти, щоб він їх залишив у спокої, але не тому, що вони вбиті горем, а тому, що у них неймовірна кількість таємниць і секретів. Ось. Я думаю, що я заінтригувала вас, і, якщо чесно, анотація цієї книги заінтригувала мене. Тому обов'язково буду знайомитись. Далі буде книга Джона Грішема, і тут, звичайно, буде розповідатися про чергову юридичну справу. Ой, як негарно. Хтось так негарно повівся з книгою. Так, я потім це все розправлю. А, книга. Книга Джона Грішема, і її можна перекласти, ну, приблизно як «Король правопорушень». А король правопорушень або король, ем, як буде зділка українською?
Угода. Король угод. Тому що тут безпосередньо події будуть розгортатися наступним чином. Наш головний герой працює в юридичній компанії, але а, він хоче розпочати свою, так би мовити, особисту справу. І він починає це робити, і він починає захищати одну людину, а, яка має багато таємниць, і все завершується тим, що наш головний герой, наш юрист, він прокручує угоду, яка виводить його на новий рівень. Відповідно, я так підозрюю, що тут буде більше при, про піднесення самого головного героя, про його кар'єру, про його якісь інші історії. Але саме ця історія виведе його на новий рівень, і вона йому подарує нове майбутнє. Що тут буде, як тут буде, я, якщо чесно, не знаю. Але, а, але мені цікаво почитати таке, тому що я за освітою юрист, і це дуже близьке мені. Дуже близьке мені, тому книги Джона Грішема, е, якщо, можливо, і не стануть найулюбленішими для мене, то я впевнена, що подарують мені дуже цікавий досвід. І ще одна книга Джона Грішема. Так, е, значить, ця книжечка Джона Грішема називається «Сподвижник». І в даному випадку мова буде йти про Кайла МакЕвоя, який виріс у невеликій адвокатській конторі свого батька в Йорку, штат Пенсільванія. Він був відомим у коледжі, був обраним головним редактором для місцевої газети коледжу. Його майбутнє має бути абсолютно безмежним і прекрасним. Але, але що відбувається? А відбувається наступне, що наш головний герой має якусь таємницю в минулому. І ця таємниця псує все його життя. Його шантажують цим і заставляють виконувати роботу, яку він не хоче виконувати. Ну, тобто працювати там, де він не хоче працювати. Все його життя змінюється. І він якимось чином, я так розумію, буде намагатися все ж таки добитися того, чого він хоче добитися. Але дуже цікаво, що це за таємниця, що може так зіпсувати життя людині, ну, тобто, чим можна так шантажувати людину, щоб змусити його проживати життя, яке він не хоче проживати. Ну, справді цікаво. Ой, а тут, тут це взагалі. Я коли прочитала анотацію, у мене в голові була каша. Зараз спробую вам хоч трошечки розповісти про це більш-менш адекватно. Книга, яка називається «Брокер». І в даному випадку історія буде розповідати про головного героя, який, відповідно, є брокером. До речі, а брокер в даному випадку це а, його робота чи це псевдонім?
Дуже цікаво, тому що анотація нам розповідає про головного героя, який потрапляє в тюрму за певні махінації, але оскільки він знає дуже багато секретних матеріалів, секретної інформації, він а, указом президента він звільняється, і на цьому наполягають безпосередньо працівники Ц Р У. Але після того, як його звільняють, він підпадає, до речі, під програму захисту свідків, але після того, як його звільняють, його місце знаходження, його нове ім'я, абсолютно все розсекречується для різних країн світу. Я не знаю, для чого Ц Р У це робить, розсекречує його дані саме Ц Р У, ціленаправлено. Але дуже цікаво, чим зрештою закінчиться ця історія. Ну, я думаю, що зворотня сторона обкладинки говорить сама за себе. Далі будуть книги автора, якого я дуже хотіла мати в своїй колекції, але ніколи толком не знала про його життя. Це дві книжечки Джефрі Арчера. Джефрі Арчер – це письменник, це політик і це людина, яка сиділа в тюрмі. Ось так. Я коли все це дізналася, я була шокована, тому що я не знала, що Джефрі Арчер відбував покарання у в'язниці. А у в'язниці він продовжував писати, там він писав, до речі, щоденники ув'язненого, якось так називаються його книги, але Джефрі Арчер дуже відомий письменник, дуже відомий. І в даному випадку я маю дві його книги. Ця книжечка є частиною сімейної саги. Якщо я не помиляюсь, це чи то третя, чи то четверта книга з серії, а їх там чи то чотири, чи то п'ять. Ось. Е, на жаль, не можу дуже детально розповісти про анотацію цієї книги, тому що будуть спойлери, але можу сказати, що це сімейна сага, що це про кохання, що це про а, намагання налагодити своє життя і про великі-великі випробування. А ось ця книга – це е, шок-контент для мене. Чому? Тому що події в цій книзі будуть відбуватися а, в двох країнах. Це Росія, а от друга країна нам не відкривається, тому що головний герой, безпосередньо, до речі, події будуть розгортатися в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомих роках, ну, в тисяча дев'ятсот шістдесятих і далі. А, і тут головний герой, який ще тоді був маленьким хлопчиком, він народився в Росії, а, але його батька вбивають працівники ка де бе. І І він зі своєю матір'ю повинен буде тікати з Росії в іншу країну. Але куди він втече, в Америку чи у Велику Британію, це загадка. Хоча, якщо чесно, якщо подивитися ось на ось цю обкладинку, то в мене таке передчуття, що він втече... А, ні. Ну да, тому що тут з однієї сторони Велика Британія, а з іншої сторони Америка. Я думала, що тут лише Америка намальована. Ні. Тому будемо читати, будемо знайомитись. Дуже-дуже цікаво, про що взагалі ця історія. До речі, людина, яка почала читати цю книгу, зупинилася на сьомій главі і, вочевидь, далі не дочитала і віддала цю книжечку в секонд-хенд. Але для мене Джефрі Арчер – це дуже така відома особистість, і я би хотіла все ж таки познайомитися з його творчістю і зрозуміти для себе, чи мені це подобається взагалі. Тому що сімейні саги, як такі, сучасних авторів я практично не читала. А якщо ви читали книги Джефрі Арчера, то, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, діліться інформацією в коментарях будь-якою. Можливо, що ви читали, можливо, що ви можете порадити, можливо, ви можете сказати, які книги взагалі не варто брати в цього автора, а можливо і навпаки. Тому обов'язково діліться інформацією, це дуже і дуже важливо, не тільки для мене, але й для інших людей, які дивляться мій канал. Люди добрі, я коли взяла цю книгу в магазині, я не знаю, що було в моїй голові, але я думала, що я взяла книгу Нори Робертс. От чомусь я собі так це думала. І я така побачила обкладинку і думаю, боже, класно, фентезі Нора Робертс. Ну, просто Нора Робертс, вона пише і фентезі, і любовні романи, і детективи. І це письменниця, яка виконує, яка робить свою роботу практично ідеально в кожному з цих жанрів. Але в даному випадку, коли я сіла в машину і побачила, що це, вибачте мене, Робін Хоп, а не Нора Робертс, я була шокована. Як можна було, я ж кажу, я не знаю, от дивитись на книгу і бути впевненою, що там написано Нора Робертс. От як так можна? Так, проїхали. Це серія, яка називається «Дикі хроніки дощу», і це друга книга про драконів. Але в російському перекладі вам ця серія може бути відома як «Хроніки дождєвих чащоб». В мене в Україні було дві перших книги з цієї серії. В даному випадку в мене тут друга книга з'явилася. Це перша книга Робін Хобб, яку я взагалі побачила в Канаді. Я не бачила її ні в онлайн-магазинах, ні в фізичних магазинах, ні серед нових книг, ні серед вживаних. Абсолютно ніде я не бачила ці книги. А Робін Хобб взагалі, ну, я не дуже хочу зараз просувати російських блогерів книжкових, але про Робін Хобб я почула саме від російського книжкового блогера. Якщо ви дивитесь буктюб, в принципі, то я думаю, ви розумієте, про кого я говорю, але я не буду називати імені цієї блогерки тут. Загалом, Я там почула про цю письменницю, я почала збирати її книги просто тому, що мені заочно вже подобалось, але в Україні я прочитала першу книгу про живі кораблі, і я була в захваті просто. Це неймовірний фентезійний світ, це щось абсолютно інше, це не схоже ні на що, чесно вам кажу, це... А, я не знаю, як вам пояснити, але живі кораблі, які мають серце, які мають розум, які мають душу, це щось неймовірне. І в даному випадку тут теж будуть фігурувати живі кораблі, але тут історія саме про драконів. А, не можу більш детально розповісти про цю серію, тому що я дуже давно читала анотації цих книг, але однозначно, якщо я найближчим часом зможу десь знайти ще книги Робін Хогг, я обов'язково їх собі куплю і обов'язково вам детально розповім про цей світ. Він вартий окремого відео, повірте мені. Далі я вам розповім про книжечку, яку я не знаю, чи я рада, що я її придбала, чи не рада, тому що це все ж таки більше нонфік. Це книга Клайва Каслера, яка називається «Морський е- мисливець», скажімо так. І в даному випадку, чому це більше нонфік? Тому що це більш автобіографічна книга автора. Як я вже говорила, Клайв Каслер а, був в якійсь мірі моряком, тобто він а, приймав участь у знаходженні там різних кораблів а, і всяке таке. І тут безпосередньо він буде розповідати про історії з життя, але з відгуків на цю книгу я знаю, що ця частина, де він розповідає про історії свого життя, от безпосередньо про знахідки там різних кораблів і так далі, воно цікаве. А там, де він а, в цій книзі вихваляє себе і свою роботу на морі, цю частину книги хейтять. Але мені з однієї сторони цікаво почитати, якщо чесно, а з другої сторони я не дуже люблю нонфік, я не дуже люблю читати автобіографічні книги, тому не знаю, скоріше за все, я спочатку познайомлюся з творчістю автора, його пригодницькими детективами і е, дізнаюся про нього як про письменника, а вже тоді, я думаю, я візьму за цю книжку, але я думаю, що це відбудеться не дуже скоро. Я впевнена, що на наступний рік я собі цю книгу в плани точно не поставлю. І завершити ці книжкові покупки я хочу двома класними книжечками авторки, а точніше автора чи авторки, яку я для себе відкрила нещодавно. І це книги Я вам ось так покажу. Джей Ді Роб. А ось тут, на цій книжечці, по-перше, на зворотній стороні є Нора Робертс. По-друге, тут вказано на обкладинці, що це Нора Робертс. Джей Ді Роб – це псевдонім Нори Робертс, під яким вона пише свою серію книг, яка називається «В смерті». В цій серії, як я вже говорила, майже шістдесят книг на сьогоднішній день, і вона продовжує писати цю серію книг. І безпосередньо в ось цій книжечці, яку можна перекласти як «Зв'язки в смерті», в цій книжечці буде дуже цікава заплутана історія. Єва Даллас, вона є заміжньою за дуже багатим чоловіком. Він, якщо не помиляюсь, прям мільярдер. Звати його Рорк. І от в даній книжечці вона зі своїм чоловіком буде будувати притулок для дітей. І, здається, лікарню, якщо я не помиляюсь, ну, притулок точно. А, але безпосередньо, що буде відбуватися тут, так це відбудеться вбивство, а точніше отруєння одного чоловіка. А, і цікавим буде те, що будуть думати на одну маленьку неохайну дівчинку з рожевим волоссям, тому що саме її сусіди замітять вибігаючою з квартири цього чоловіка а в момент, коли було здійснено злочин. Але враховуючи те, що про дану дівчинку розповідається в анотації, я впевнена на тисячу відсотків, що до вбивства цього чоловіка вона не має ніякого відношення. Тому що зазвичай, якщо якась особа висвітлюється в анотації, ну, це навряд чи буде реальним вбивцею, здається мені чомусь. Так от, що буде, як буде, і що саме цікаве, безпосередньо цей злочин Єва Даллас буде розкривати разом з чоловіком. Дуже цікаво. До речі, це сорок восьма книга з серії. сорок восьма! Ну, це класно, тому що це не така давня історія, але мене шокує кількість. А, а от друга книжечка Джей Ді Роб, це двадцять третя книга з серії, тобто це десь із початкових книг. Я поки що не маю жодної книги раніше двадцятої, але я в пошуках. До речі, книжечка невеличка. Так от, в даному випадку тут буде розповідатися про е, вбивство двох людей, а саме чоловіка і жінки, вони, якщо не помиляюсь, були подружжям. Вони обоє працювали в одній бухгалтерській компанії, і от Єва Даллас має з'ясувати, за що їх могли вбити, що вони могли такого знати. Я так підозрюю, що оскільки вони є працівниками бухгалтерської фірми, то знали вони щось дуже і дуже нехороше, можливо, якісь махінації. І тут так само чоловік Єви Даллас буде допомагати їй розкривати цей злочин. Але, як зазвичай, в книгах Джей Ді Роб тут буде декілька сюжетних ліній, тут буде декілька злочинів, які якимось чином в кінці, врешті-решт, будуть між собою пов'язані, вони якось переплітуться. Тому дуже цікаво почитати. Я не знаю, в мене чомусь Джей Ді Роб, Джей Ді Роб не асоціюється з Норою Робертс. Я не знаю чому. Але суть не в тому. Дві нові книжечки цього автора є у нас в колекції з чоловіком, і я обов'язково буду знайомитися з ними найближчим часом. Тому не пропустіть мої наступні відео. Я, до речі, оскільки мені дуже подобається Нора Робертс, і я маю доволі багато різноманітних її книг в своїй колекції, я ще тільки не маю її а, романтичних історій, якщо чесно. Я якось не наважусь їх купувати, тому якщо ви читали книги Нори Робертс, скажімо так, любовні романи якісь і, і знаєте, дуже хороші книги, то я вам буду вдячна за ваші рекомендації в коментарях. А, ну, а ці книжечки, не знаю, я, не, я дуже хочу найближчим часом щось у неї прочитати, але не можу визначитись, яку книгу саме взяти. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Я так підозрюю, що воно і так вийшло доволі величезним. Дуже вдячна вам за те, що ви додивились його до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео. Це мене дуже мотивує і підтримує. Ну і ми побачимося з вами дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!